Гравці «Гірника-Спорт» розпочали десятиденний передноворічний тренувальний збір із лопатами в руках. Команда та тренери прибирали штучний газон мініфутбольного поля стадіону спорткомплексу «Юність». Складність була у тому, що сніг через погодні умови перетворився майже на лід, і не завжди невеличкий трактор міг розпочати прибирати поле. Треба було саме лопатою відділити шар заледенілого снігу від покриття поля. Два десятки гравців швидко виконали завдання та продовжили тренування вже з м'ячами. Для хлопців це корисно?
Ну, трохи буде нагрузка на руки працюють замість розминки.
Все по плану буде на зборі, чи щось там зміниться?
Ні, все по плану буде, тому будемо, це такий перехідний наш період. Ну, я думаю, що хлопцям буде цікаво провести цей десятидневний збір.
Ну, ви також попрацювали тут, почистили.
Почав, почав. Зараз будемо завершувати.
Наступний день «Гірник-Спорт» розпочав заняттям із загальнофізичної підготовки у комфортній тренажерній залі «Ферум Джим», який розташований у фізкультурно-оздоровчому комплексі Горішніх Плавнів. Голкіпер «Гірника-Спорт» Ярослав Проценко увійшов до збірної півріччя першої ліги сезону дві тисячі двадцять три — дві тисячі двадцять чотири. Портал «Спортарена» за підсумками літа та осені визначив тридцяти трьох найкращих гравців першого півріччя поточного сезону. Ярослав Проценко став одним із трьох воротарів, які увійшли до цього почесного списку. Голкіпер команди із Горішніх Плавнів опинився у компанії Андрія Кожухаря із Львівських Карпат та Іллі Караващенко із Ф С К Маріуполь. Ветерани «Гірника Спорт» у своєму третьому матчі першості Кременчука у віковій категорії сорок плюс із рахунком один чотири поступилися команді К Ф К Кременчук. Єдиний гол у складі нашої команди забив Роман Цимбал. Після матчу гравці «Гірника Спорт» покращили собі настрій, коли разом із суперниками зробили загальне фото, де недавній ювіляр Віталій Гошкович вже був у ексклюзивній футболці із цифрою п'ятдесят. Цей подарунок ювіляр отримав від колективу ветеранів «Гірника Спорт». Протягом тижня в Горішніх Плавнях тривали матчі міської гімназіади із баскетболу. Були виявлені найкращі команди серед дівчат та юнаків у різновиді баскетболу три на три, а також у класичному баскетболі. В одному із поєдинків стався курйозний момент. Команда Дмитрівки помилково пішла атакувати своє кільце. Потім гравці ЗОШ номер п'ять із половини поля суперника у свою чергу пішли атакувати власне. І капітан команди п'ятої школи Дмитро Григор'єв таки закинув м'яч у кошик та подарував два очки суперникам. У цей момент гра не зупинялася.
В свій кошик я закинув два очка випадково, а в кошик суперника я закинув шість очків.
Ну, зрозуміло, що кошик суперників ти закидував, там намагався закидувати, це ще зрозуміло, а як закинув у свій кошик?
У свій кошик я закинув випадково, тому що я е, побачив, як, е, як Дмитрівка закидує в свій кошик, і я подумав, що треба, <laughs> треба туди за- закидувати. І я закинув е, випадково в мій кошик.
Цей курйоз суттєво не вплинув на результат матчу, адже ЗОШ номер п'ять виграла поєдинок дев'ять два. Тож два очки, які п'ята школа подарувала супернику, залишилися єдиними заліковими балами з боку команди Дмитрівки. Бойова нічия. Такий результат у перенесеному матчі другого туру першості Ferrexpo з футзалу показали гравці другої команди Єристівського Г З К та об'єднана команда Л М Ц Ц Б Т. Суперники зіграли цей поєдинок у вівторок дванадцятого грудня. Спочатку команди обмінялися голами, а потім вперед вийшли гравці Л М Ц Ц Б Т завдяки ось цьому голу. А ось такий момент був у команди Є Г З К два. М'яч потрапив у голову Олександру Поправку, який виявився не готовим спрямувати м'яч у сітку воріт Л М Ц Ц Б Т. Ось так мали збільшити рахунок гравці Л М Ц Ц Б Т, але тут м'яч потрапив у стійку воріт. Ще раз м'яч перевірив на міцність стійку воріт Є Г З К два після цього штрафного. Втретє м'яч потрапив у каркас воріт Є Г З К два у другому таймі, і в цій ситуації рахунок не змінився. Але потім все ж таки гравці Л М Ц Ц Б Т знову забили гол і збільшили відрив у два м'ячі. Затим Є Г З К два вже скоротила рахунок після введення м'яча зі штрафного. Передача зі своєї половини поля перетворилася на результативний удар. два три, і команда Є Г З К два на відстані від суперника лише в один м'яч. А тут після втрати м'яча суперником гравці Л М Ц Ц Б Т повернули собі перевагу у два м'ячі чотири два. Здавалося, що це перелом у грі, але з цим не були згодні гравці Є Г З К два. У цій атаці гравцям у зеленій формі вдалося вдало зіграти на добиванні. І це вже чотири три. Натхненний успіхом колектив Є Г З К два мав на меті врятувати цей матч, і за хвилину чудова комбінація призвела до голу у ворота Л М Ц Ц Б Т. Така комбінація заслуговує на компліменти. Тут гравці все зробили в один дотик, і тринадцятий номер Є Г З К два виявився щасливим для володаря цієї футболки та й взагалі для своєї команди. За чотири хвилини суперники обмінювалися атаками, і команда Є Г З К два була близькою, щоб навіть забити ще один гол. Втім, у цьому епізоді м'яч не потрапив майже у порожні ворота. Рахунок чотири чотири зберігся до кінця поєдинку, і у підсумку команди поділили очки. І це лише друга нічия на турнірі.
Від турніру хочу сказати, враження дуже класні, тому що е, дійсно в такий важкий час е, дуже мало радісних моментів. І дякую е, нашому комбінату, що організовує такі е, турніри, де можна пограти в своє задоволення. Е, По складу дуже велика кількість якісних гравців, які показують дуже е, гарний рівень. І тому мені нічого сказати, дуже приємно, гарна атмосфера.
У вашій команді такий відвертий футбол, можна сказати, дворовий, да, такий?
Дворовий е, від серця, як кажуть. Ну, це дуже добре, що є така можливість.
Ну і сьогодні матч сподобався, так?
Так, дуже напружений. Майже зробили камбек на останніх хвилинах, міг вивести, ком- вивести команду, але не, не здійснилось. Але нічия — це теж гарний результат.
Гра була дуже гарна, е, суперник м, дав бій, свої моменти не забили. Е, Дуже, ну, е, незадоволений своєю грою, мож- можна було, ну, трішки краще закінчити цей матч. Ну, але м'яч круглий, закінчили, як вже закінчили. Нічия, я думаю, що достойний результат як для цієї команди, і так і для нашої.
Можливо, Єристовка така, у них тактика така дворова команда, дворовий футбол, без, е, ну, такий непередбачений, можливо.
Ні, хлопці десь на старанні, е, не, не вистачає десь техніки, е, зиграності, але, ну, за, за, за рахунок бажання е, вони молодці. Я вважаю, що дуже гарна команда. Всім дає бій достойний.
Ну, як тобі вдається поєднувати е, функції арбітра та учасника першості Ferrexpo?
Ну, арбітражем я займаюся давно, а, а граю теж давно, але після тяжкої травми десь якийсь був період паузи. Зараз, ну, пробую трішки пограти ще. Дуже є велике бажання, але вже нема тих кондицій, які були раніше.
Але є досвід, так?
Ну, трішки є. <laughs> Невеличкі, але є.
Ну, бажаю удачі в заключному матчі.
Дякую.
Першість Ferrexpo з футзалу фінішує цього уікенду. Центральна гра усього чемпіонату і майже практично фінал відбудеться у суботу шістнадцятого грудня. О вісімнадцятій годині свій поєдинок почнуть команди Д З Ф та Є Г З К один. Першій команді Єристівського Г З К треба лише вигравати цей поєдинок. А ось команду дробарно-збагачувальної фабрики влаштує і нічия. У неділю сімнадцятого грудня відбудуться три поєдинки перенесеного другого туру. І тоді вже стануть відомі остаточні місця команд у таблиці. У відділенні боксу ДЮСШ номер один міста Горішні Плавні свій шлях почало нове покоління боксерів під керівництвом тренерів Олександра та Ірини Середницьких. Упевнитися у цьому вдалося під час відкритого чемпіонату Донецької області, який гостинно приймав ринг залу боксу ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів. Господарі змагань виграли командний залік старшої вікової категорії серед юніорів до п'ятнадцяти років. У складі горішньоплавнян чотирнадцятирічний Євгеній Тімура дебютував на подібних змаганнях та розпочав непростий шлях боксера.
Это мои перш- первые соревнования.
Я хотел для всех своих друзей получить э, выигрыш. Но вышло как-то так, что я хоть смог нормально. На первых соревнованиях такое всегда бывает, э, что кто-то проигрывает, а на вторых соревнованиях, может, кто-то и выиграет.
Хвилювався перед першими змаганнями?
Немного так э, волновался, но так я целый день был спокойный такой. Я к этим соревнованиям готовился по вечерам. Но хоть что-то вышло. Поучаствовать хоть смог. Меня это больше радует. Что поучаствовать на соревнованиях — это круто.
Скільки боксом вже займаєшся?
Я занимаюсь боксом э, один год пока что. А, след- а следующей осенью уже будет два года.
На відкритому чемпіонаті Донецької області з боксу за медалі боролися понад сто юних боксерів із Донецької, Дніпропетровської, Одеської, Полтавської та Черкаської областей. Переможцями командного заліку серед юнаків та дівчат віком до тринадцяти років стали боксери з Покровська. Другими були представники Полтави, третіми – спортсмени із Кременчука. Не відставали від своїх молодших товаришів і представники старшої вікової категорії, які представляли боксерську школу сусіднього із Горішніми Плавнями міста Кременчук.
Дуже гарний настрій. Закінчив два поєдинки достроково. Перший в першому, перший бій в першому раунді, тільки що во второму. Що, настрій дуже гарний.
Як готувався, як тренування проводив, в якій зараз формі знаходишся?
Ну, в формі зараз нормально, по два тренування в день. Так що,
Як тобі тут ринг? Чи вперше тут виступав, чи ні?
що виступав, дуже все подобалось. Класно, класний ринг. Все, все сподобалося.
Це перша твоя перемога подібна, чи ні?
Ні, вже було багато.
Багато медалей, да, перших місць?
Да. шістнадцятий, шістнадцятий бій.
Я дуже вдячний організаторам за цей турнір. Мені дуже сподобався цей бій. Цей бій був виснажливим. Я видав, віддав у нього всі свої сили.
Скільки поєдинків провів?
Три поєдинки.
Три – це багато для, для турніру, чи ні?
Я думаю, так, багато.
Як зараз себе відчуваєш?
Відчуваю прекрасно.
Ну, розкажи, скільки займаєшся боксом, з яким тренером, ти з Кременчука, так?
Я з Кременчука, так, займаюся боксом три, мабуть, три з половиною роки вже. Займаюся під керівництвом Андрійченко Андрія Григоровича.
Під час першості Донеччини з боксу у складі суддівської колегії працювала віце-чемпіонка світу серед жінок Ганна Охота. З нею нам вдалося поспілкуватися після завершення змагань. Боксерка поділилася враженнями від турніру, торкнулася дуже важливої теми збереження здоров'я боксера та розповіла про свої найближчі плани.
Приємно приходити в рідний зал, бачити рідних людей, тренерів, хлопчиків, хлопчиків, дівчат. Було приємно спостерігати за боксом, дуже гарний був бокс, дуже гарне суддівство.
Приємна, приємна обстановка, и я всегда рада здесь находиться. Поэтому спасибо, что к нам приехали спортсмены, тренера и провели красивые бои, пообщались. И так
Донецька область конкуренцію нав'язала такий рівень, да, довела, що є там рівень боксу точно непоганий.
Да в Донецке всегда хорошие спортсмены были, хорошая школа. То, что я хотела подметить, это сохранить здоровье спортсмену, это очень важно. Был поединок, один из поединков, где травмированный был спортсмен немного, и во втором раунде ему стало больно, он пропустил в область плеча, у него, видимо, болело плечо. И вспоминая себя, меня тренер всегда сохранял в такие моменты. Когда у меня были микро, микротравмы, чтобы не допускать в дальнейшее, чтобы они обострялись, он меня всегда сохранял и уберегал от таких вот э, невзгод. Поэтому мне бы хотелось пожелать очень сильно тренерам и спортсменам, в первую очередь спортсменам, чтобы они смело говорили, обращались к тренерам и говорили, что так-то, так-то меня вот это или это беспокоит, и чтобы в свою очередь тренера обращали на это внимание и относились очень серьезно к этому. Потому что если мы убережем спортсменов сейчас, в начале карьеры, то тогда они в будущем будут очень хорошо выступать на высоких уже стартах, на более серьезных. Сейчас это когда область, тогда, когда такие первенства не слишком высокие, лучше сохранить спортсмена. Вот мне бы хотелось, конечно, чтобы каждый тренер относился к своему спортсмену так, как относ- относился и относится ко мне мой учитель Александр Евгеньевич.
На жаль, одного разу під час відкритого чемпіонату Донецької області з боксу Ганна стала свідком того, коли тренер одного із боксерів не зупинив бій і дозволив своєму вихованцю продовжувати поєдинок.
Спортсмен проявляет силу воли, смелость, вот эту уверенность, надо ж мужество показать. И как бы адреналин же, оно тоже смягчает вот эту боль, ты не так сильно ее ощущаешь. То потом уже выйдешь после боя, остынешь немножко, и начинаются сильные боли. Но смысл-то от этого? Он сейчас не знаю, сколько будет восстанавливаться, потому что он только как сразу вышел с ринга, он, кстати, тот бой выиграл.
Ганна Охота наразі припинила активні виступи та тренування. Тож після обговорення непростої ситуації на рингу ми запитали, який у неї зараз період.
Ищу себя, наслаждаюсь жизнью, люблю своих близких.
Ну, ти тренуєш чи не тренуєш?
Редко, когда Александр Евгеньевич с Ириной Николаевной разрешают мне потренировать, <laughs> я тренирую, но очень-очень редко. Тренируюсь иногда, да.
Иногда тренируюсь. В баню чаще хожу, чем тренируюсь.
На конкретне питання, чи вийде Ганна ще в ринг, ми почули наступне.
Может быть, надо прочесть книгу «Возвращение чемпиона». <laughs> Может, сделать анализы, конспект, подумать.
Розвиток боксу у Горішніх Плавнях триває, відбувається і зміна поколінь. Втім, є сподівання, що, можливо, ми ще побачимо Ганну Охоту у ринзі, і вона здобуватиме ще не одну медаль для рідного міста. Басейн «Мікомп» у Кам'янському зібрав найсильніших представників інваспорту у плаванні. Тут проводився чемпіонат України серед спортсменів з ураженнями опорно-рухового апарату, порушеннями зору, слуху та розумово-фізичного розвитку. Змагання, в якому участь брали й представники Полтавської області, було цікаве на події. Одна з головних – виступ Героя України, шестиразового паралімпійського чемпіона Віктора Смирнова, який завершує свою кар'єру. Свідком заключних запливів цього уславленого чемпіона, який є прикладом для багатьох юних спортсменів з інвалідністю, був і проект «ТОП-спорт».
Я принимал, принимал участь в в трех э, дистанциях: пятьдесят кроль, сто метров на спине и сто метров брасом. В принципе, своими результатами я доволен. Э, Ну, скорее всего, я планую завершити кар'єру в цьому році, потому что, ну, с- возраст уже не те результаты, и с молодежью сильно не потягаешься.
Ну, але ж ти виграв цю дистанцію брасом сто метрівку.
Ну, в Украине да, а в мировом рейтинге это не очень высокий результат.
Тобто ти вже вирішив, що завершуєш кар'єру?
Больше да, чем нет.
Але може змінитися ще рішення чи ні?
Ну, посмотрим, до Нового года еще двадцать дней есть.
Так вийшло, що тепер у проекта «ТОП-спорт» є ексклюзивні кадри заключних виступів Героя України.
Планую оставаться в сфере спорта. Э, Хотелось бы дальше организовывать турниры детские, проводить соревнования, ну и как можно быть больше полезен спорту.
Ну, зараз ти от проплив дистанцію, як ти себе відчуваєш? Е, Добре, там, важко було чи не важко?
Не, дистанция зашла хорошо, э, есть приятная усталость и доволен результатом.
Ну, якщо ти завершиш кар'єру, ти людина спорту, мабуть, е, все одно будеш відвідувати басейн.
Ну, конечно, тут остаются и друзья мои, и коллеги, и это жизнь моя, плавание.
Я как-никак двадцать два года в спорте, поэтому куда дальше без бассейна? Конечно, буду посещать.
Заслужений майстер спорту Віктор Смирнов родом із Донецька. Вихованець Донецької обласної дитячо-юнацької спортивної школи для осіб з інвалідністю, зараз проживає на Київщині. Від дві тисячі четвертого року протягом усіх п'ятьох паралімпіад, де брав участь Віктор Смирнов, він здобував паралімпійські нагороди та піднімався на п'єдестал пошани головних стартів чотириріччя.
Як на тебе впливає ситуація в країні, чи, ну, зараз ти не в рідному Донецьку, а е, по країні там виступаєш і житимеш, чи впливає ситуація на тебе?
Конечно, повлияло. Постоянно просыпаешься, читаешь новости, засыпаешь в новостях, переживаешь за свой край, за свою область, в целом за страну. И, конечно же, бы хотелось бы вернуться в украинский Донецк.
Віктор Смирнов має п'ятнадцять паралімпійських нагород, шість золотих, п'ять з яких він здобув ще на дебютних іграх в Афінах дві тисячі чотири. Також в активі Героя України чотири срібні медалі та п'ять бронзових. Останню свою нагороду Віктор здобув на Паралімпіаді у Токіо двадцять двадцять.
Ти задоволений своєю кар'єрою?
Это, конечно, бо- больше, чем.
Вона була насичена. Які такі най, найкращі моменти її?
Да, ну, тут, наверное, каждое соревнование что-то есть особенное. Пусть где был и сильнее результат, слабже, но они неповторимы.
На своєму заключному у кар'єрі старті Віктор Смирнов також виборов медалі у всіх запливах, в яких брав участь. Лише дотик на стометрівці на спині він виграв у свого юного земляка шістнадцятирічного Максима Чернова, в якого все ще попереду. І, можливо, таким чином відбулася передача естафети. Досвідчений плавець показав свій клас, а молодий його товариш по команді знає, до яких висот треба прагнути.
Зараз не відчуваєш такий, може, жаль, що завершує, завершується кар'єра?
Нет, конечно, есть переживания, какие-то не- такие недопонимания, сам в себе э, какие-то мысли обдумываешь, но время есть время.
Тобто ти відчуваєш, що саме зараз, так, треба?
Я думаю, да.
Е, ось цей басейн, він для тебе добре знайомий?
Да, м, на бассейне Микомп в городе Каменска мы тренируемся с пятнадцатого года, впродовж уже восьми років. Поэтому тут знаешь каждый уголок каждого сотрудника.
Тобто ти відчуваєш, як вдома, так?
Конечно. Я благодарен и бассейну Микомп, и гостинице «Олимпия», что мы тут всегда проживаем и нас принимают с радостью.
Крім того, у Кам'янському Віктор Смирнов став переможцем на п'ятдесятиметрівці вільним стилем та виграв заключну свою дистанцію у кар'єрі – стометрівку брасом.
Більше двадцяти років твоя кар'єра тривала. От із тренером Андрієм Казначеєвим. Ти, у вас такий дует із Світланою Казначеєвою. Е, Ну, не усі можуть е, так протягом такого часу бути разом. Як вам вдалося от бути разом? І досі він на останній твій заплив тебе виводив сам Андрій Вікторович.
Да, Слава Михайловна страховала на повороте. Ну, я думаю, это, наверное, такие тандем тренер, тренер-спортсмен, взаимопонимание, дружба и, наверное, то, что мы слышим друг друга.
Ти плив із молодим спортсменом, е, з Максимом Черновим.
Черновым
Ти трішки, трішки там виграв у них, так?
и Максим Грицько, да. Ну, одну сотую, но получилось так.
За ними буде майбутнє.
Да, да, в Украине есть достойная смена поколения и очень молодые, сильные ребята.
Добре, ну бажаємо тобі успіху і щоб е, ти знайшов себе після завершення кар'єри.
Спасибо.
На чемпіонаті України з плавання серед інваспортсменів у Кам'янському у змаганнях взяли участь сто двадцять п'ять спортсменів із двадцяти регіонів України. В одному із запливів нашу увагу привернула ось ця плавчиня – киянка Юлія Станкевич, зріст якої вісімдесят шість сантиметрів. На водній доріжці плавчиня почувається впевнено та виборює тут високі місця.
Юлія, ну розкажіть, е, скільки плаванням займаєтесь?
Я плаванням займаюся сім років, але коли прийшла плавати, не вміла не плавати, не триматись на воді. Але зараз я маю розряд майстер спорту України.
Ну, це досить таке вагоме досягнення.
Так, тяжко, але тренування кожен день проходили немарно.
А як ви прийшли на плавання? Хто вас, е, хто вам порадив займатися?
Порадили мені лікарі, тому що у мене є вади зі спиною, з ростом, тому мені порадили лікарі. Е, Спочатку я займалася як для себе, потім вже як професіонально почала потихесеньку, і ось зараз вже сім років.
Ну, у вас одразу з'явився цей спортивний азарт, щоб вигравати дистанції, чи не одразу?
Коли, коли <laughs> на перших змаганнях, то тоді, тільки, коли я зрозуміла, що в мене стає вже виходить, тоді тільки вже пішов азарт і почала продовжувати.
А скільки вам років?
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять. Ну, е, як ви відчуваєте себе після занять плаванням?
Дуже добре, як рибка у воді. <laughs>
Ну, пропливли дистанцію, задоволені змаганнями, що тут відбулися, як оцінюєте свій результат?
Свої результати все добре, ну, довольна, тренери також довольні. Я по-своєму стабільна, по мастеру, як треба було, так і зробила.
Е, Хто у вас тренер зараз? Хто у вас, хто у вас, з ким ви приїхали?
У мене тренера два: Соколова Оксана Григорівна та Соколов Олексій Ніколаєвич. Ось, е, приїхала з Оксаною Григорівною.
Ну, у воді се- себе впевнено відчуваєте?
Так, я та, котра <laughs> досягатор, бачу ціль, не бачу препятствий.
У Кам'янському титулованими спортсменами була представлена Полтавська область, яка зібрала чимало медалей. Представник КДЮСШ номер один Кременчука, вихованець заслуженого тренера України Ганни Келембет Євген Близнюк переміг на дистанції п'ятдесят метрів брасом і значно покращив свій особистий результат. Серед представників Полтави медалістами чемпіонату стали провідні інваспортсмени у плаванні Денис Остапченко, Юрій Шенгур, Євгеній Богодайко, Євгеній Мандрика, Юрій Божинський, Едуард Городянин, Сергій Шевцов, Ярослав Денисенко, Олексій Вірченко, Богдан Різніченко та Ярослав Карпенко. Цих спортсменів готували тренери Галина Бойко, Ілля Калайда та Юрій Зевін.